Доброго дня, друзі! Сьогодні вийшли із другом на Псел за Епіцентром половити щуку. Погода вроде підходяща, дощу не очікується. Ігор ловив на спінінг, а я взяв кружки. Може все-таки почне щука брати, бо останні мої дві спроби навіть жодного спрацювання кружка не було. Виставили кружки і потягнулися довгі хвилини очікування. Перше спрацювання трапилося приблизно через півгодини. Коли підплив до кружка, побачив, що ліска майже не змотана. Я передав Ігореві камеру і став перевіряти. Щуки на гачку не було. То, скоріш за все, бавилася невеличка щучка, бо живець навіть і не покусаний. Але ж перше спрацювання є, і є надія, що вони і надалі будуть. З Ігорем ми разом рибалимо майже усе життя, з восьмирічного віку. На відміну від мене, Ігор більш спеціалізується по щуці. Багато хто ловить на силиконові приманки його виготовлення. Більшість приманок – це репліки, але адаптовані під наші умови лову. Кого зацікавлять приманки, посилання на телеграм залишу у коментарях. Десь через двадцять хвилин знов спрацював кружок. На цей раз щось активно змотувало ліску з кружка. Після того, як вибрав слабину і підсік, відчув супротив, щось сіло, і став потроху уважувати. Красуня зробила свічку. Приблизно біля кілошки. Таку можна взяти і без підсаку. Вона дуже глибоко заковтнула гачок. Коли гачок засікається у шлунку, то щуці боляче, і вона майже не оказує супротиву. Залікова, сантиметрів шістдесят, можна і не міряти. Далі декілька годин повної тиші. У Ігоря на спінінг клювань теж не було. Він попитав інших рибалок, і в них той же самий результат. Я попереставляв кружки на інші місця. Цього року було дуже мало дощів, не рахуючи останній тиждень, і на річці течії майже немає. Кружки не зносять, стоять на місці, там, де їх поставив. Тому вирішив їх переставити ближче до залізничого мосту.
На новому місці спрацювання відбулося майже відразу, прямо на очах, перегорнула кружок і почала змотувати ліску. Я дочекався, поки підпливе напарник, щоб передати йому відеокамеру. Ліска перестала змотуватися майже відразу, може вона вже заковтнула і заплутала водорості, а може просто кинула. Змотала вона небагато, і я майже відразу зробив підсікання. Зачеп, причому глухий, скоріш за все корч. Образливо. Я вже надіявся, що ще одна буде. Але, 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 прийдеться рвати ліску. Але це не так просто, як здається. На кружках в мене ліска діаметром нуль цілих п'ять десятих міліметра з розривною здатністю дев'ять кілограмів. Прийшлось повозитися трохи. Почекавши приблизно ще годину, ми почали зворачуватися. Я познімав усі кружки. На багатьох живці заплуталися у водоростях. Під кінець риболовлі трохи скрасила настрій родина лебедів, пара з виводка. Лебедята вже підросли і, мабуть, вже стали на крило. Вони спрямували прямо до нас, з надією випросити щось смачненьке. Але, на жаль, ми все смачненьке вже самі з'їли. Їх, мабуть, тут підгодовують, бо людей вони зовсім не бояться і підпливають на відстань кількох метрів. Не дочекавшись смачненького, вони поплили далі, періодично занурюючись і достаючи зі дна якусь їжу. Дуже красиві, великі і величні птахи. Щось погода щуці сьогодні не подобається, вона майже не відкривала рота. Спрацювання кружків відбувалося скоріш все тоді, коли живця їй підавали під самого носа. Вона стояла неподвижно. Але головний результат – це знаходження на свіжому повітрі і гарний настрій. Ані хвоста вам, ані луски.